Вже знайшли якусь хусточку, тільки все поприбирала. Від цих хусточків, світерків, перчаточок. Вже знайшли вони якусь косиночку газову, да? Кайра, будеш нарядна? Хлопці теж претендують. Все, Грем стрибає на мене. Так хіба ж таке роблять з хусточками? На ниточки розпускають. Кайра, це ж одягають, дивися. На шию можна одягти, дивися. Рефері прийшов. Лінда, ти вийшов сестри твоєї, вона зараз її знищить, той платочок. Да. Ну, що в них оце за таке бажання все розідрати, порвати? Ви собаки чи що? Це мій жара не поміха, спека не поміха. То вчуться, то вчуться без кінця. О, Ляля. Ляля, що там? Ляля. Така ця Ляля неручна.